Ніч. Прикордонники Ізмаїльського загону вирушають на чергування. Окремою машиною до одного з пунктів пропуску направляється начальник відділу прикордонної служби Болград Руслан Їздовський. Його завдання сьогодні – перевірити роботу підлеглих.
Загалом робота моєго відділу і моїх прикордонників заключається в безпосередній охороні кордону в посиленому варіанті в зв'язку з російською агресією. Тому прикордонники мого відділу, ну і загалом всі прикордонники несуть службу цілодобово зі зміною на місці. В ніч більш важче службу нести, бо поле видимості набагато менше, але за допомогою технічних засобів охорони кордону, тепловізорів і ночних приладів ночного бачення, які ж нам також волонтери надали для допомоги, воно дає покращення і збільшує результативність затримань порушниками.
Окрім роботи на пунктах пропуску, прикордонники здійснюють і патрулювання. Мета цього – знайти тих, хто незаконно перетинає кордони. Для цього користуються тепловізорами.
Да. Виявлення порушників. На якому прикордонному знаці? Хорошо, зараз висилаю туди групу реагування.
Прикордонники показали, як відбувається затримання.
Куди направлялись?
Добре. За-
Молдову. Метою. Денег.
Заработать денег.
Що буде за порушення державного кордону, знаєте? Так?
Да.
Конвоюємо до підрозділу.
Одним з тих, хто несе службу вночі, є інспектор-кінолог Роман Іорданов, а з ним німецька вівчарка Беккі. Разом працюють п'ять років, затримання проводять регулярно.
Це вже стало часткою сім'ї моєї. І діти, і жінка, і всі її люблять, і граються з ними також, і дуже все нормально. Після закінчення його службового е, терміну забираю її додому, скоріш за все, бо друзів не кидають.
А це контрольно-пропускний пункт Табаки. Тут один з найбільших трафіків перетину в Україні. Вночі автівок тут менше, ніж вдень. Інколи проїжджають фури.
Режим функціонування пунктів пропуску цілодобовий, тому пункти пропуску функціонують і можуть Здійснювати пропуск. При вторгненні збройної агресії Росії навантаження в рази збільшилося на пункти пропуску. Зараз уже на даний час навантаження зменшується, тому що люди вже усвідомлюють, яким чином перетинати і на яких законних підставах.
Відмовити в перетинанні кордону вночі прикордонники не можуть. Утім, через комендантську годину проїхати далі пункту пропуску неможливо, тільки зранку. А от за незаконний перетин кордону людей може очікувати адміністративна відповідальність. У випадку незаконного перевезення людей – кримінальна. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.